У п'ятницю 1 березня сумська громада назавжди попрощалась із двома військовими – солдатом Олександром Пономаренком та сержантом Олександром Мельником. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь мужнього воїна Олександра Пономаренка, який загинув 21 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Павлівка Волноваського району Донецької області. Олександр проходив службу на посаді стрільця-снайпера 3-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти. Колеги назавжди запам'ятають його як добру, світлу і чуйну людину.
Ми з Олександром працювали в одному цеху на хімпромі. Він працював черговим слюсарем, завжди відкликався на всі бажання, що все виконував, ніколи не то. Як почалась війна, він одразу пішов добровольцем захищати Україну. Ну і зараз загинув. Ми співчуваємо рідним, близьким.
Ми працювали з ним в одному цеху хімпром. Був дуже гарною людиною, доброю людиною, працьовитою, як і на підприємстві, так і вдома. Часто ділився своїми досягненнями вдома, любив будувати. Дружину його знаю також гарно, двоє дітей.
Звичайний, гарний, гарний, безотказний, відповідальний. Да, сім'я гарна в нього була, дружина. Ну, тільки добре можемо сказати. Ми працювали декілька років, тільки добре, тільки гарне про нього можна сказати. Чесний, достойний.
Відспівали народного героя Олександра Пономаренка у храмі 12 апостолів Православної церкви України.
Ще молимось за спокій до спочила раба Божого, воїна, героя України Олександра, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Звільняючи українську землю від руського міра, пішов із життя і відважний військовослужбовець сержант Олександр Мельник. Чоловік загинув 14 січня, потрапивши під ворожий вогонь при виконанні завдання по недопущенню просування противника поблизу населеного пункту Веселе Донецької області. Хоробрий захисник України служив на посаді стрільця-снайпера 3-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти. Опівдні 1 березня труну з тілом бійця привезли до Свято-Миколаївської церкви, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, попрощалися з Олександром.
Человек с большой буквы его можно назвать. Он был хорошим отцом, хорошим сыном был, хорошим братом был, молодцом он был, везде помощником.
Очень печально, трагически сложилась его судьба. Героям слава.
Ну, вообще, хлопець був дуже, дуже гарний, то есть, ну, вообще, отзывчивый такий, ну, всегда, якби, дуже, це мій, ну, як, мій товариш, мій друг по молодості, то есть,
Такие не умирают, они все навечно остаются.
Царство небесне.
Завжди був радісний, дуже товаришеский він. З ним було общення дуже хороше. Він любив компанію, любив посидіти, побалакати, порозсуждати о житті.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Олександра Мельника у Свято-Миколаївській церкві Православної церкви України.
Молимося за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра і раніше спочилих родичів його, Олександра, Юрія, Андрія, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями солдата Олександра Пономаренка та сержанта Олександра Мельника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.